Вітаю вас, дорогі друзі! Ми продовжуємо тему звільнення через пізнання істини. І сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з помазанням. Взагалі, що таке помазання? Помазання – це реальна сила Святого Духа, яка дається нам для нашого життя, яка дається нам для успішного служіння, для того, щоб ми пізнавали Господа, йшли Його шляхом, виконували Його волю, те, що йому до вподоби. І є два види помазання. Це помазання на служіння та помазання для нашого щоденного ходіння з Господом, для нашого переможного життя. І, е, і те, і інше дуже важливо. Без помазання наше служіння буде просто людське, буде технічне, буде релігійним. Це будуть просто релігійні правила, якісь церковні ствердження і так далі. Це просто буде, буде якась праця. Але питання, чи буде вона мати вплив на життя інших людей? Чи будуть змінюватися серця, мислення, взагалі життя тих людей, яким ми служимо? Це дуже важливе питання. Так от, якщо служіння буде помазане, то так, буде служити для звільнення, для перетворення, для благословіння. А якщо ні, то, звичайно, ні. І вчення Ісуса Христа, чи воно відрізнялося від вчення книжників та фарисеїв, і люди були дуже здивовані, вони казали, що це за нове вчення? Тому що слово Його було із владою. І слово, яке казав Ісус, воно просто пронизувало людей, воно дуже торкалося їх, воно дуже їх, ну, чіпляло, я б так сказала. Воно приносило звільнення, воно е, взагалі перетворювало мислення людей, воно все перевертало, тому його дуже не, ну, ненавидів релігійний дух, який діяв через фарисеїв та книжників, через його постійних опонентів. І е, слова Ісуса Христа, вони мали вагомість, вони мали дуже великий вплив на життя тих, хто слухали Його. І е, в книзі пророка Ісаї там сказано, я зараз процитую російською мовою, «розпадається ярмо от тука». І в українському перекладі, в одному з перекладів там сказано, від ситості ярмо буде знищено. І в Біблії з номерами Стронга є пояснення, що таке тук. Жир, тук, масло, олія, масть. І е, коли ми, е, справа в тому, що помазане слово завжди несе звільнення, воно завжди несе зцілення, воно дає життєву силу, воно надихає, воно дуже-дуже змінює внутрішній стан людини.
Так от, коли ми чуємо слово «помазане», воно завжди має дуже сильний вплив на наше життя. Воно щось руйнує те, що на нас тисне. І тому нам дуже важливо торкатися помазаних речей. Далі будемо про це говорити. В посланні до Римлян, восьмому розділі, там в кінці апостол Павло, він описує ті, ну, труднощі, якісь проблемні ситуації, які ми проходимо. Він писав тоді про тих людей, які його оточували, про себе особисто, і узагальнював, він казав «ми». І зараз ми проходимо те, що ми проходимо, але є таке дуже гарне слово. Написано, але в усьому цьому, то, тобто в усьому тиск, тискові, які ми е, переживаємо, які ми відчуваємо, він пише, ми маємо повну перемогу через того, хто полюбив нас. Ми живемо сьогодні в цьому світі, і дійсно на нас давлять оці, тиснуть оці обставини і зовнішні обставини, які, наприклад, є в нашій країні сьогодні. Так? У нас є особисті проблеми, які ми проходимо, тобто обставини фізичного світу. Звичайно, у нас є якісь особисті речі, внутрішні речі, які нам, ну, належить перемагати. І також є тиск духовного світу. Він, звичайно, є, і ми, як духовні люди, ми це дуже добре розуміємо. Тому нам потрібна оця надприродна сила Божа, щоб наш внутрішній стан не був схожий на кардіограму, тобто ці стрибки вгору вниз. І, звичайно, наш стан не повинен бути як <laughs> кардіограма, яка, знаєте, зображена прямою лінією. Звичайно, ну, зараз я трошки шуткую, але дивіться, яким повинен наш бути внутрішній стан? Це постійний рух, поступовий рух вгору, від слави в славу. І оця сила Духа Святого, помазання Духа Святого, ця сила Анастасії, сила Воскресіння, вона діє для того, щоб нас постійно піднімати, щоб нас розширяти, розповсюджувати. Це тільки нечистий духовний світ, він націлений всі його, всі його діла, всі його задуми, націлені на те, щоб нас понизити і звузити. Дух Святий, його помазання діє, щоб нас розширити, щоб нас підняти кожного разу на нову сходинку, щоб підняти в пізнання нашого Господа. І тому зараз я хочу сказати до тих людей, які не дуже знайомі з помазанням, які, можливо, взагалі ще ви не переживаєте особистого помазання. Воно, звичайно, є, тому що ви народжені від Духа Святого. Але воно може бути ще не вивільнене, воно ще може бути не примножене в вашому житті. Ви його ще не можете відчувати, звичайно, не можете ще його, якби ним користуватися. Тому я хочу вам сьогодні дати таку пораду в любові Ісуса Христа.
Навчіться користуватися чужим помазанням. Що означає чуже? Взагалі, оцей вислів, висловлювання чуже помазання, воно якби не дуже коректне. Тому що все, що відбувається в тілі Христа, всі дарування, всі дії Духа Святого, всі проявлення Духа Святого, всі откровення, вони нам усім по праву належать як членам тіла Христа, як дітям Божим. Тому написано, що щоб ми кожен служив один одному тим даром, який має від Господа. Тому, звичайно, це я так, якби умовно кажу, чуже помазання, але, знову ж, ви можете ним в свободі користуватися. І дивіться, що, про що йде мова? Згадайте, що вас дуже торкалося. Можливо, це якийсь дуже помазаний вислів, ну, тобто слово якесь ви почули, просто якесь, ну, якесь речення, але воно дуже помазано, дуже торкнулося вас, воно проговорило в саме ваше серце, саме вашу ситуацію. Ви відчули життя, вам захотілося жити від цього слова, згадайте його. Можливо, це якась пісня, прославлення, поклоніння, якась помазана пісня, якась помазана музика або мелодія. Можливо, це проповідь якогось служителя. Можливо, це, я не знаю, я не знаю, як Дух Святий, ну, може казати, він настільки дійсно говорить, ну, по-різному. І до кожного він звертається по-різному. Тому згадайте ті помазані речі, які впливали колись на ваше життя, які торкнулися вас. І ви знаєте, попрацюйте з ними. Візьміть, слухайте їх, якщо це слово, якщо це проповідь, або якесь висловлювання, або якесь твердження чи откровення, ви його читаєте, ви його проголошуєте, ви говорите його до тих пір, поки воно не втратить оцю силу, оцей такий вплив. Ви знаєте, я хочу порадити вам, щоб ви вичерпали це масло. Знаєте, підставляйте сосуди до тих пір, поки це масло не закінчиться. Ну, зазвичай це буде десь декілька днів, але це буде ваше особисте, це буде ваше надбання, це вже буде ваше. Ви положите це, покладете в вашу особисту скриньку вашого серця, і це вже буде ваше, це буде та сила, яку ви придбали з Духом Святим. Тому торкайтеся цих речей, розглядайте їх, просто закривайте очі, якщо це якийсь образ, перебувайте в ньому. І знову ж кажу, до тих пір, поки воно, поки воно не закінчиться, це масло. І ви знаєте, пройде якийсь час, якщо ви навчитеся, це я кажу зараз, ну, просто перший крок. Якщо ви навчитеся працювати з помазанням, знаєте, що тут ще добрий такий буде результат? Один з, тому що результатів буде насправді дуже багато. Один з. Ви будете зростати в оцій чутливості до Духа Святого, до помазаних речей. І у вас буде зростати оця здатність розрізнювати помазане від непо-, від непомазаного, чисте від нечистого, істинне від хибного. Це теж дуже-дуже добре, добрий плід буде в вашому житті. Тому сьогодні така коротенька порада, і давайте ми з вами не будемо забувати, в який час ми живемо. Ми ж покликані, щоб ми жили саме в цей час, щоб ми з, з вами стали учасниками того пробудження, яке буде, ну, попереду, яке нас читає, чекає, злиття слави Божої, злиття Духа Святого на церкву, і е, попереду нас очікує жнива душ. Давайте ми станемо її учасниками. Тому нехай Господь вас благословить і до нових зустрічей.